Привіт, любителі цікавих задач! Я хочу запропонувати вам приклад на розклад на множники, тобто даний многочлен розкласти на множники. Ми з вами знаємо різні способи розкладу, винесення спільного множника, групування, а також використання формул скороченого множення. Так ось, у даному випадку необхідно поєднати кілька таких способів. Спочатку ми згрупуємо доданки таким чином. А у п'ятому степені відняти А, тобто оці два доданки, відняти А в квадраті і відняти один. Тепер із першої пари доданків винесемо за дужки спільний множник А. В дужках залишиться А у четвертому степені відняти один. Із другої пари доданків винесемо мінус одиницю, тобто мінус. У дужках залишається а в квадраті плюс один. Дорівнює. Тепер ось цей вираз, що в дужці, можна розглядати як різницю квадратів. А квадрат у другому степені відняти один в другому степені. І е, цей вираз можна розкласти на множники за формулою скороченого множення. Отже, одержимо А, що за дужками, перемножити а квадрат мінус один на а квадрат плюс один. І переписуємо решту даного виразу мінус а квадрат плюс один. Дорівнює. Ми бачимо, що у цьому виразі є спільний множник а квадрат плюс один. Виносимо його за дужки. У дужках залишається а перемножити на а квадрат мінус один. І відняти від цього виразу залишається одиниця. Зрештою, ми можемо на цьому закінчити, оскільки ми розклали на множники початковий многочлен. Єдине, що можна спростити даний вираз для того, щоб записати його у е, вигляді стандартного многочлена. Дорівнює в дужках а квадрат плюс один, в дужках а в третьому степені мінус а і відняти один. От тепер цей результат буде остаточним. Наступна задача така. Розкласти на множники многочлен n у четвертому степені додати чотири.
На прикладі цієї задачі хочу показати вам один прийом, штучний такий прийом, який дуже часто зустрічається в різноманітних алгебраїчних перетвореннях. Суть його полягає в тому, що якщо щось додати, потім те саме відняти, то у нас нічого не зміниться. Тобто ми можемо додати і відняти один і той же вираз, одне й те саме число до даного виразу, при цьому даний вираз залишиться незмінним. Отже, розглянемо такий приклад. N у четвертому, це у нас буде n квадрат у квадраті. Додати чотири, а чотири це два в квадраті. Тобто ми маємо два квадрати, квадрати двох виразів. Якби тут іще був подвоєний добуток цих виразів, то ми могли би одержаний вираз записати у вигляді квадрата суми цих виразів. Тобто, якщо ми тут додамо два перемножити на n квадрат і перемножити на оцю двійку, на цю двійку, яка в основі є, вона є другим виразом, то ми одержимо з вами вираз, який можна записати як n квадрат плюс два у квадраті. Тобто нам не вистачає такого добутку. Якщо спростити його, то вийде чотири ен квадрат. Оскільки нам його не вистачає, то ми його додамо і віднімемо. Таким чином ми не змінюємо даний вираз. Але дивіться, що при цьому, як ми це використаємо. Отже, n у четвертому додати чотири, додати чотири ен квадрат і відняти чотири ен квадрат. Як бачите, ось оця, оцей вираз, який ми додаємо, він дорівнює нулю. Тобто ми до n у четвертому плюс чотири додали нуль і залишилося n у четвертому плюс чотири. Тепер переставимо ці два доданки місцями. Одержимо n у четвертому плюс чотири ен квадрат плюс чотири і відняти чотири ен квадрат. Дорівнює. Зверніть увагу, що оця частина це і є такий приклад. І ми його можемо записати у вигляді квадрата. Записуємо n квадрат плюс два у квадраті. Відняти. А чотири ен квадрат запишемо також у вигляді квадрата. два ен у квадраті. І ми одержали різницю квадратів. За відповідною формулою розкладемо цю різницю квадратів на множники. Дорівнює n квадрат плюс два відняти другий вираз два ен Перемножити n квадрат плюс два і додати два ен. Отже, ми розклали дану суму на множники. Єдине, що кожен із цих множників можна записати у вигляді многочлена стандартного вигляду. Маємо остаточний результат. N у квадраті мінус два ен плюс два, n у квадраті плюс два ен плюс два. Ось таким чином ми розклали на множники. Розкласти на множники n у четвертому плюс n у квадраті плюс один. Ми вже використовували з вами такий прийом, як додати і відняти одне й те саме число, один і той же самий вираз. Ось саме такий прийом необхідно використати у даному завданні. Я сподіваюся, що кожну мою задачу ви спочатку намагаєтесь розв'язати самостійно, а тільки тоді повертаєтеся до мого пояснення. Зараз так само спробуйте здогадатися, який вираз нам треба додати і відняти у даному прикладі. Отже, продовжуємо пояснення. Дорівнює n у четвертому – це n квадрат у квадраті. От якби тут був подвоєний добуток n квадрат, тобто два на n квадрат, то тоді даний вираз можна розкласти е, як квадрат суми двох виразів. Тобто ми додамо n квадрат і віднімемо n квадрат. Я переписую е, даний вираз, оцю частину до кінця, і далі додати n квадрат і відняти n квадрат. Дорівнює. N квадрат у квадраті залишається n квадрат плюс n квадрат два ен квадрат, додати одиницю і відняти оцей доданок n квадрат. Дорівнює. Ось цю частину ми записуємо, використовуючи формулу скороченого множення як квадрат суми двох виразів. Це буде n квадрат, оце перший вираз, плюс один, одиниця це другий вираз, у квадраті. І відняти, переписуємо решту. Ми одержали при цьому різницю квадратів. Розкладаємо її. N квадрат плюс один, перший вираз, відняти другий вираз n, перемножити n квадрат плюс один, додати другий вираз n. Залишилося тільки записати кожен із множників у вигляді стандартного многочлена. Одержимо результат n у квадраті мінус n плюс один множити на n у квадраті плюс n плюс один. Ось таким чином ми розклали на множники початковий многочлен.
З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.